Вітаю усіх, і це демо-версія гри Blackout Protocol. Має вийти, ну, здається, цього року. Це гра, вона коопна. Коротше, ну можна ще й пошукати лобі собі, але більш для друзів пограти. Ну, можна і лобі. Зараз я заходив, там нікого нема. Ось, наприклад. Побіг. Он якийсь там хтось один грає, але <laughs> бачите, яке з'єднання? Це капець просто. 4 дев'ятки. Нафіг таке треба. Коротше, тому повернусь до меню. Тож, української тут немає, хоча роблять її не росіяни, тут є російська. Це роблять азіати з Америки, як я подивився на їхньому офіційному сайті. Коротше, там <laughs> сплошні розробники азіати. Коротше, що по цій грі? Вона коопна. Це біганина на трьох чи чотирьох персонажів, не пам'ятаю точно. Персонажі виглядають ось так. Оцей мужик, механік. Ну, начебто механік, вона там більш по зброї. Коротше, є якась скальпель, якісь у неї сили специфічні. І медик. Ну, куди без неї. Тож, у кожного персонажа є. Коротше, от там є кімнатки. Архів. Переходиш до архіву.
Тут прокачка. Бачите. Як починати, далі буде ще відкриватися. Це є у кожного персонажа така кімната з його прокачкою. І є арсенал. Зараз стандартний у них усі отакі. Я от клацав: граната, клеймор, психогенна бомба, світлошумова, приманка з голограмою, ну і зброя там, пістолет, автомат. Це стосується кожного. Ну, тут те ж саме. Опа. Все те ж саме. 4 персонажі з прокачкою індивідуальною. Так. Що ще? Лобі показав, прокачку показав. Гра йде, ну, на самих простих компах. Тут нема нічого такого, ну, самі бачите, яка графіка така, більш мультяшна. Тож, пропоную подивитися, що воно є для одного ігрока. Так, зброя. Там було сказано, що зброя отут уся в наявності. Її можна прокачувати, але вона прокачується тільки там, здається, один чи два рівні. Там є кількість рівнів прокачки. Оце ося зброя з гри. Вони дали одразу показати, що в неї є. Але її можна прокачувати. Те ж саме, ну, навички ви бачили. Так, яку? Ну, штурмова, іншої нема. <laughs> Так, я зараз один. Це дуже прикольно. Так. Мишка ворушиться. Наближати не можна. Так, пістолет. Штурмова. Так, цілитись. Ну, нормально. Сенс нормальний. Там, стривай. Ага. Краще не шмаляти, патрони обмежені. Коротше, у нас є завдання, ми спецагент якийсь та там, і прийшли у бункер науковий, де там щось, як завжди, розроблялося. І там трапилося, як зазвичай буває, негаразд. Що таке? Як тебе використати? Опа, це є удар, ага. 35 секунд, нічого собі. Довго. А навіщо цей прикол? А, все, я зрозумів. Ти коли помираєш, то можеш з'явитися тут. Все, здогадався. А бігати він не вміє? А, тільки стрибати.
Ну, давай. Давай з пістоля почнемо. Ще у цій грі є Friendly Fire. Тому пристрелити свого дуже легко. Ну, принаймні так було написано у описі у Стімі. Який агент? Я й тут один. Так. Окей, якщо знайдеш, відсилай. Починаємо операцію. Так. Цікаво. На парковку. Що таке? Ти чого? Ми на евакуацію пішли. Йди за мною. Ай. Та які гроші, капець, ви чо? Патрони давайте. Так. А він... Там хтось шмаляє. А ми бігати не вміємо. Капець, це погано. Він не вміє бігати. Я в шоці. У цій грі це ж головне. Так, там охоронець відстрілюється. Я почекаю, бо мені патронів треба економити. А це що так? Я в ахірі. Ви хто? Іди звідси? Пішли вон. Не підходь. Уіу, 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 уіу. Не підходьте нахер. Та ви диви, що роблять. Так і хоче підкрастися. Ау. А мене за що? Мене охорона намагається прибити. Пішов нахер.
А! Ти чого? Ти що, сказився? Та перезаряджай. Капець, мене охорона валить. Щось пішло не за планом. Давай. А як кидати? Так, це бити. А гранату? Опа. Ану. До сраки. Нормальний прикол, мене охорона постріляла. Капець, я щас здохну. А що це? Граната така, світлошумова. А наша мені світлошумова? Так, опа. Навіть не знаю, що обрати. А, как. Ви отримуєте. Давай оце. А як? Enter. Фотонна пушка. Беремо. Стривай. 12, а в той 60. Ага. 12 патронів. Ну давай. Щось патронів малувато. А виклав гранату. Ну нехай. Поки що не зрозуміло. Як лікуватися? То ще шмаля. А, ви ще й не відчепитесь. От прикольно.
Так. Де моє ХП? Опа, помпове. Беремо. Малеча. Повтікали звідси. Що таке? О. А як це так? <laughs> Це було швидко. Окей, домовились. Що? <laughs> Нічого собі, 9 хвилин жив. Майже. Дрон? В мене вбив дрон. Прикольно. Я не зміг пройти навіть до середини місії, капець. Оце я дав. Так, стривай, головне меню. Архів. Тут можна щось обрати? Гроші. Давай оце. А можна це вибрати якось? Не можна. Нема покращень. Не відкрите ще. Ну, до речі. А-а. Так. На одного я подивився, щось воно якось не так пішло. Лобі, а ну давай. Зробити свою кімнату. Я не хочу окремо. А, нема нікого. Так, ну давай ще раз. Чого він один їде? Де вся команда? Ми це вже проходили. Так. Додати друга, додати друга. О, розумію. Коротше, це не для соло гри. Схоже, <laughs> зараз буде те саме.
Серйозна штука. В мене нема друзів. Капець. Навіть ботів не дали. На 2000 парковочних місць. Нічого собі. Який повний цикл? Ти що, хвора на голову? Так. Де там той чувак? Готов. Каже, йди туди. Ну я буду чекати, поки він їх підшмаляє. Чи обійду, мабуть. Давай отак. Не вдалося. Хотів у бочку пошмаляти. Ай! Малі потвори, а, ще гризе. Бачили? Я вас бачу. Що ти до мене крадешся? Йди звідси. Ага, хочуть підійти, падлюки. Так, да, йому ще двоє залишилось, потім я. <laughs> Ну тобто, не треба мене вбивати. Ай! Підкралися! Мале гівно. Іди звідси. І ви йдіть. Отака мала. Диви яка. Пішла, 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 пішла. Що таке? Що? Так, цей готовий. А це що? Ага.
Я не знаю, як тут без хілки можна грати, чесно. Так. Беремо. Аптечка. Беремо. А я тоді не взяв. <laughs> А це що таке? О, серйозна штука. Опа, змінилося. Давай, от нехай буде перша. Там паніка є, якщо він <laughs> доживе до неї. Снайперська? Серйозно? Ви на приколі? Ні, дякую. Хоча... А замість чого? А давай. Замість пістоля. Ох, нічого собі. Капець. Так, я так перезарядив? Перезарядив. Готов. Вони ще й стріляють, зомбаки, я в шоці. Так, перезарядити треба. Так. Малий гіно за мною не йде. Так, інвентар в мене є взагалі є. О, у мене є інвентар. Оце карта! Так, зліва направо, потім униз, потім направо, потім ще... Капець! Ви прикалюєтесь? Я один це ніколи не пройду з такими. Що за звук був? Так, це моє. Так, і що? Ага. Як тебе встановити? Ніяк, так? Стривай. Бойове спорядження заблоковано. Дивно. Синаптичне. Воно автоматом працює? Ніяких пояснень. Ай. Так, тут.
А ці. Ага. Зрозумів. Зараз побіжуть. Вон, біжуть. Треба відійти трохи далі. Куди вона? О. Стривай. Ще. О. До гори, не? Догоріло. Так, тут не побігаєш, як у Асценді. А що вони там? А їх малі теж гризуть чи що? Так. Я щось бачу. Так, це автомобіль. Так, ті там тусуються, нехай тусуються. Капець тут. Страшно! Вже стає страшно. Я думав, це розвлікуха буде. О. А як її? Ага. Капець у вас тут. Пішли нахер всі. Відвалюйте. Так, повиходили звідси. Бігом. Давай, на вихід. Пішли, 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 пішли. Говно, мати, ти звідси, а? Лізе і лізе. Так, як тебе утримувати? А? Що ти будеш робити? Так нечесно, блядь, так нечесно. Зажали, вбили. Нічого собі їх тут. Процес перерван. Нічого не отримав. Я майже дійшов до середини. Капець. Я в шоці.
Так, що зараз? Все по-новому? Ага. Ех. Ні, дякую. Так, давай, забирай свій хлам. <laughs> Виходимо. Все, я награвся. Зараз ще лобі гляну. Ну давай там, що там у нас? Нема нікого. Коротше, от така гра. Якщо хочете, можете себе <laughs> дати собі виклик, пройдете ви її чи ні. Можна змінити легко середню поставити важкуватість грі. Я спробував на середньому, самі бачили, що вийшло. Тож, якщо гра зацікавила, можете додати собі її у стімі, коли вона вийде. Я не знаю, ну, вказано, що десь в цьому році. Можливо, появиться хтось, хто буде грати, або у вас є друзі, з якими ви можете грати. Ви бачили, там на трьох людей. Тож, якщо ви ще двоє друзів підтягнете, в принципі, можете пограти в неї разом. Гра важкувата, <laughs> як виявилося. Ну, нічого, було цікаво принаймні. Дякую за перегляд. Приходьте на наступні демо-версії.